Пристрасті навколо будівництва кладовища біля очисних споруд не вщухають. Вже п'ятий день цілодобово на полі чергують жителі Сабарова, аби не допустити техніку до роботи. Але сьогодні тут з'явилась іще група людей. Кажуть, кладовище необхідне.
Ну, а людей треба десь ховати?
Десь людей треба ховати, ну як же ж? Ну там запрещають, там запрещають, а лука яка резинова?
Між представниками обох сторін виникають словесні перепалки, доводять свої аргументи. Сабарівчани переживають, що з появою кладовища забруднені стічні води потраплять у Південний Буг та їхні криниці.
Ви знаєте, що цю водичку будуть пити наші діти від Миколаєва до Вінниці.
Оці всі люди остаються без води. І коли тут буде то, що це... То...
Проведете труби, так як ми трубами пользуємося. Я старого города, який коло кладбища живу, коло ставків живу. І вже тако бачу на горбку кладбище. Раніше був ліс, а зараз бачу кладбище. Так же само, теж треба вийти старогородським всім і кричати. Ну ж не кричить ніхто ж, скільки років там вже ховають.
Потрібен компроміс, треба йти за переговорний стіл і рішати.
Вкотре налагодити діалог з протестувальниками намагається директор департаменту комунального господарства та благоустрою Володимир Ніценко.
Здесь не будуються ні дачі, ні будь-які там об'єкти.
Хай будуються дачі, роздайте це атовцям цю землю.
Цей об'єкт необхідний для громади міста Вінниці. Це зрозуміло чи не зрозуміло?
А ви подумали, що робити цій громаді? Ви подумали це чи ні?
Я вам ще раз наголошую, всі санітарні екологічні норми враховані.
Громади спитаємо.
Чому ви ставите всю громаду міста Вінниці ультиматум? Чому ви не
Тому що згідно закону України кладовище тут бути не може.
Показати усі документи та дозволи посадовець запрошує до мерії. Пропонує створити ініціативну групу з представників обох сторін. Однак жителі Сабарова на пропозицію не пристали. Переконати їх пробує і заступник міського голови Микола Форманюк.
Давайте ми послухаємо один одного і вирішимо це питання. Тому що це питання дуже складне і на сьогоднішній день дуже критично для міста Вінниці. Про те, що щось буде попадати в Південний Буг, це знов-таки, вибачте, неправда. Ще раз кажу, це неправда, тому що будуть виконані всі захисні роботи. Це раз. По-друге, з приводу водоканалу очисних споруд. Якщо ви не знаєте, то сьогодні вже розробляється проєкт з Міністерством екології про те, що будуть повністю реконструйовані очисні споруди.
Заступник мера знов нагадує, місць на діючому кладовищі обмаль.
50-60 місць. Все.
Ця проблема 18 років тому ще стояла.
Я не маніпулюю. Якщо на дорожках і на асфальтних ковиряти, то ви мені не говоріть.
Тому мені не говоріть, скільки захоронень.
Наскільки це залишилось тижнів, скажіть, будь ласка?
Максимум 2 тижні.
За 2 тижні тут зразу ж зроблять можливість похорон?
Максимум за тиждень ми маємо зробити.
Ми вас послухали і ми вас підтримуємо. Кладбище зремонтуйте нам перші очисні, а тоді будемо рішати, чи буде кладбище, чи ні.
Дивіться, оце вже є конструктивна розмова.
Перші очисні. Да.
Та ініціативну групу на переговори так і не відрядили.
Ми хочемо призупинити, щоб цього не було. Домовлень, я так зрозумів, що ми не домовилися. Якщо був би зроблений крематорій, питання по екології було б вирішено і не було б чим би людям мотивувати, понімаєте чи ні? Тобі ж була б якась згода.
Тож поки сабарівчани стоять на своєму і продовжують тримати техніку в облозі, а поліцейські в цей час збирають пояснення. Кажуть, на лінію 102 сьогодні надійшло одразу 3 повідомлення.
Перше – про перешкоджання роботі техніки, яка прибула на поле, щоб облаштовувати місцевість під кладовище. Друге повідомлення про появу агресивно налаштованих людей. І третє – про те, що силове протистояння, невідомі особи напали на мирний мітинг. Насправді ці повідомлення останні, зокрема, не мають свого об'єктивного підтвердження, жодних силових сутичок немає.
Оксана Святенко, Ірина Кравченко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.